Друзі, всім привіт! Хочу записати відеоролик на тему стріму через OBS на відеокартах 6000 серії від AMD. Ці налаштування підійдуть абсолютно кожному, там вже тільки будете дивитися по бітрейду. Заходимо в OBS, бажано, щоб OBS був запущений від імені адміністратора і щоб у вас була установлена остання версія програми. Тут заходимо в налаштування. В загальних нічого не міняємо, в трансляції YouTube RTMPS, якщо ви стрімите на YouTube, і от цей от сервер. Ставимо галочку "Нехтувати порадами служби трансляції". Потім переходимо у вивід. У виводі трансляції звукову дорожку ставимо на одиничку, кодувальник H264, масштаб ваш монітор, керування бітрейдом CBR по бітрейду. В кого інтернет в основному, ну, середньостатистично у всіх 100 мегабіт, 80-100, то я ставлю собі 18 тисяч кілобіт, а там вже дивлюся, якщо треба, то понижаю. Ну, в основному з таким бітрейдом я постійно стрімлю і все чітко по картинці. Інтервал ключових кадрів ставимо 2, шаблон, якість, профіль high. Максимальна кількість кадрів 1. Параметри я залишу в описі до відео. Параметри ось ці виділите і вставите ось сюди. Записування, це хто записує через OBS, також можете собі настроїти. Вибираємо папку, куди тут формат запису MP4, кодувальник той самий H264, ваш монітор. Керування бітрейдом CBR, бітрейд ставимо для запису 50 тисяч. Інтервал ключових кадрів 2, шаблон, якість, профіль High, кількість бікадрів 1, параметри ці також я залишу у коментарях, потім сюди впишете. Аудіо ставимо 48 кГц, канал стерео, пристрій ставите ваші динаміки чи наушники, мікрофон ставите, ну, той, з якого стрімите. Відео залишаємо співвідношення ваше, фільтри тут, не знаю, з обновленням програми тут не можна нічого поставити. І профіль частоти кадрів 60. Гарячі клавіші по бажанню, доступність тут нічого не міняємо. Додатково пріоритет процесу ставимо високий і рендер Direct 11. Ці налаштування підходять ідеально для всіх відеокарт 6000 серії. Ну і, мабуть, я думаю, 5000 там також не особо воно змінилося. Також перед початком стріму обов'язково налаштуйте ключ трансляції. Ось тут можна додати, створити ключ трансляції. Тут підписуєте опис, назву, RTMP вибираєте і вибираєте частоту кадрів. Якщо ви хочете стрімити, ось я, наприклад, в основному в 2К у мене стрім. Тут вибираємо 1440, І включаємо частоту кадрів 60. Запускаємо трансляцію, ключ копіюємо звідси і вставляємо в OBS, і у вас чудово буде йти стрім. Такі налаштування вам підійдуть ідеально для стріму на YouTube. Для стріму на Твічі налаштування ті самі, але по бітрейту там, мабуть, 6000 не більше треба виставляти. Кодувальник той самий. Всім, кому допомогло це відео налаштувати правильно OBS, в кого почалася на стрімах нормальна картинка, кому все сподобалося, ставте лайки, коментуйте. Також на деякі питання у коментарях я обов'язково відповім по темі. Всім дякую.